Розумієте? Це навмисно люди тут засадили собі, попередні господарі, <laughs> ліс. Дивіться, середина участка ділянки. І отаких два ряда росте горіхів. Ну, блін, я розумію, коли ще горіх росте ось там отут під кінцем, да, це великі дерева, які розростаються, і вони... Ой. <laughs> Трактора такого, щоб одразу зараз повиривав, це все не знайшли. Вже 4 тисячі пішло. Ще б хотіла сказати людям, які негативно і якось без поваги ставляться до людей, які мешкають в селі. Всіх вітаю на своєму каналі. Продовжуються в нас робочі процеси на нашому господарстві. Скільки он помічників у нас. Помахайте! Рибок ловлять. Так, наводимо порядки на господарстві, все вирубується. Такий вже трошечки піднаводиться. Ще залишилось он до воріт зовсім трішки. Так, що у нас далі? Так як у нас дуже велика така ділянка городу, хочу пройтися зараз, показати, розказати, бо тут таке робиться, не знаю, з цієї сторони зайду я чи не зайду. А, тут же натоптано, не знаю, все добре, підемо. Так, розкажу, що тут взагалі на території в нас робиться. Тут робиться трошки капець. Чого капець? Боже, не знаю, куди зайти. Тут, он, дивіться, яка трава дуже густа, велика. Ми вже домовилися на суботу, ну, через тиждень. З трактором сюди заїдуть і це все викосять. Але є одна невеличка проблема. Так, щоб вам було видно, покажу. Оце ось така велика територія засаджена соснами. І це не самосійка, розумієте? Це навмисно люди тут засадили собі, попередні господарі, <laughs> ліс.
Я не знаю, для чого це робити на такій великій території, де можна посадити, ну, геть такі дерева, які будуть реально класні, да? Дивіться, скільки тут ялинок. Оце тепер все треба викорчовувати і підготавлювати ділянку. Перш за все, це під город, щоб можна було садити. Дивіться, ялинка десь метрів 2 вже. І вони так цим пишалися, що в них на території ліс росте. Ну, я розумію, там якась декоративна ялиночка в дворі, як ото малесенька така росте. Да? Ну, прикольно, воно красиво. А коли на городі росте ліс, ну таке собі. Мабуть, я чогось не розумію. Можливо, хтось розуміє, де якось мене виправить. Так, далі. Бачите, територія дуже велика. Прям капець. Так, далі давайте. Далі хочу поговорити, як я казала чоловіку, мабуть, я розведу знову якийсь срач в коментарях. Бо в чому вообще прикол? Дивіться, середина участка ділянки. І отаких два ряда росте горіхів. Ну, блін, я розумію, коли ще горіх росте ось там отут під кінцем, да, це великі дерева, які розростаються, і вони, ну, їм потрібно відводити дуже багато місця. Але отак посеред города, ну, тобто виростає здоровезний горіх. Виходить з цієї сторони, він перекриває маленькі деревця, нічого не ростиме. І з цієї сторони перекриваються маленькі деревця, нічого не ростиме. Я так не хочу, щоб вони тут посередині росли. А от мене чоловік вперся і каже, да що вони заважають, хай собі ростуть, якщо будуть заважати, тоді ми їх виберемо. Ну тобто, краще ж прибрати отакі маленькі, посадити отам отут з кінця, досади он скільки хоч, хоч два, хоч в три ряда. Вообще без питань, вони там навіть не заважатимуть. А тут можна насадити якусь декоративну грушу, там, абрикосу, яблучко, лохини там насадити, кущових таких, так? У нас це, я не знаю, якась перший наче спір виходить, що як ми будемо робити.
А ну тепер дивіться. Тут ось насаджені такі маленькі деревця, да? Там абрикос, яблучко, груша, що там персик є і слива наче. Далі немає нічого. Але посередині ростуть горіхи. Горіхи ростуть. Я не знаю. Так, тут же ж виведено повністю все. Тут полив, його тільки треба знайти. Тут треба наводити дуже багато порядку. Як кажуть, очі бояться, руки роблять. Якщо людина не боїться роботи, вона зробить будь-що і без різниці, який це об'єм роботи. Так, так само не розумію, що це тут таке росте, ще й під сіткою. О, ну тут уже таке якесь непонятне щось росте. Ну, син старший ходив, він у нас якби ботанік, то він порозказував, де що росте, але я цього не знаю, навіть воно в мене рости не буде. Так само ожина, я не розумію, для чого її тут садити. Ну, або якщо садити, то треба доглядати, обрізати. Так само по грушам бачу, що їх тут багато, але по листочкам якось не зрозуміло, наче це якась дичка. Але ось тут, наприклад, діти бігали і знайшли. Прикольно. Це вони вже тут половину обірвали. Грушка десь біля 2 метрів. Такі великі груші ростуть. Це зимові, бо вони аж сильно такі дерев'яні ще. Великі, гарні. Тобто там також можуть бути гарні. Дерев таких, щоб фруктових, дуже мало. Я ж хочу, звісно, у нас сім'я велика, хочеться більше насадити. 2 персика росте. Фух. Це не знаю, що таке росте. В общем, така ділянка. Тут он малина така класна росте. Чорна смородина є. Це вже діти пообривали. Знайшла. Ой, така гарнюнька. А, вже ниву завели. Зараз будуть йолки смикати. Так.
Треба ж іти подивитися, де познімати. Мені ж цікаво, бо я казала, що зараз почну рвати з корнями ялинки, і в папи в руках тільки кермо <laughs> залишиться, машина одірветься.
Сейчас крючочек той железный порветься.
<laughs> Я казала, папа дерево ображає.
Возможно, з дерева вообще злетить.
<laughs>
<laughs> Як я й казав.
Ніва ВС сосна. Я на другому поверсі. Ну, як на другому поверсі? На даху. У нас приїхав трактор. Так як в нас з ялинками трошки не вийшло, то ось сусід з трактором запропонував нам повикошувати траву роторною косилкою, косаркою. Траву. Хоча там, де він ось подостає трактором, а подостає він багато чого, залишаться ялинки тільки отам. Тут вчора ми, до речі, їх рахували, виходить <laughs> 80 штук насаджених. Трактора такого, щоб одразу зараз повиривав, це все не знайшли. Тож чекаємо, сказали, до жовтня місяця. І в жовтні місяці приїдуть, нам їх повисмикують. Так, трава тут дуже густа, дуже важко воно все коситься, але сподіваюся, все добре.
Привіт, мама.
Привіт! Синок, мама тут.
Привіт, де мама?
Ку-ку!
Мама там.
Мама тут, привіт!
Ти що там робиш?
Привіт! Бачиш, куди мама залізла? <laughs> Я ось хочу перейти одразу на іншу сторону зараз. Оп. Тут також прикольно все видно. Але я ж кажу, було б більше б часу, було б набагато краще. Взагалі, бачите, ще з цієї сторони нічого не робили, не косили. Але тут трава така невеличка, тут трошки підкашували все одно. Так покажу. О. Все зробиться. Поступово все зробиться. Жодна людина, яка будувалася особисто своїми ручками, не побудувалася за тиждень-два. Все одно рік, як мінімум, на будівельні роботи уходять. І це при тому, що по фінансам все буде добре.
Якщо фінансові положення дозволяють. У нас зараз після покупки фінанси поють романси, то ми якось виходимо з положення, трішечки почали, що робити, що можемо руками і більш-менш не дуже потребують затрат, те й робимо. Ну, я вам скажу, що оформлення будь-чого все одно потребує коштів. Навіть ось взяти там, просто оформити будівельний паспорт, так, вже 4 тисячі пішло. Покажи!
Це реально пиздец. Вроді маленька, а тут
Густюща трава капець. О!
Є, де тікаємо сюди.
Продовжуємо далі працювати на своїй ділянці, доводити все до ладу. Нехай нас Бог сьогодні прощає. Неділя. Але працювати треба, тому що хлопці ходять до школи, і вихідні тільки субота, неділя. Всі інші дні, ну, в кожного своє. І тренування, і додаткові заняття. Да, Жень? Ку-ку! Трактор нам викосив. Хочу походити по ділянці, показати вже вигляд зовсім інший. Набагато вже краще. Та й вже й походити можна не по траві, а то йдеш, заплутуєшся. Так, і спитали якраз, поки нам ось тут косили оці ось всі гнізда. Попитали, можливо, в когось є тут корови, що потрібна трава. Нехай люди приходять, безкоштовно це все забирають, вивозять для своїх тварин. Головне, знаєте, щоб нам хоч трохи там менше <laughs> роботи було. Бо це ж уявіть, скільки оцих ось, бачите, які здорові такі, аби в людей оце так сіно росло. Там, де ж ялинки ростуть, воно ж не чіпалося, так воно і залишилося. Будемо чекати до жовтня місяця. Трактор, який приїде, їх з корнями повисмикує, як я і казала перед цим. Так. А, горіхи. А.
Мене, знаєте, якщо б я була впевнена, що там отакі ось горіхи великі, то, можливо, б вони хай би поросли, але таке собі. Ліс. Я в шоці. Ліс на городі. Я не знаю. Я ліс дуже сильно люблю, ви не подумайте. Я, коли ось мені реально там в мене буває депресія, буває дуже важко так на душі, да? Реально треба виїхати самій в ліс, просто походити, позбирати грибочки, походити там, позбирати ягоди. І оце ось перезавантаження організму вже дає наступну енергію для наступних там кроків, для наступних там якихось гарних дій, роздумів, усього. Ну, тобто це набагато-набагато так мене воно допомагає. Тут також, дивіться, скільки всього викошено, дивіться, які тут валки. Блін, знову всякась тут фігня росте. Що це таке? Це, мабуть, таке саме дерево, як біля будинку, так? Да? А, і з тієї сторони он так само. А це да. Загалом більша площа викошена. Воно вже і око радіє, зовсім інший вигляд стає. Тут так само, ось бачите, не викошено залишився оцей ось рядочок, бо в лапках посаджений виноград. Ще б хотіла сказати людям, які негативно і якось без поваги ставляться до людей, які мешкають в селі. Я сама народилася в місті, живу в селі зі своєю родиною. І я вам скажу так, аби не село, яке вирощує м'ясо, там починають казати, фу, там качку зарубала, чи кроля розділала, чи ще що-небудь. Аби не село, аби не люди, які живуть в селі, можливо, ви б те м'ясо і ніколи би не скуштували, не знали, що це таке і що є така смакота взагалі. Так само за овочі.
Овочі і м'ясо вирощуються, ну, явно не в місті. Це поза містом. Навіть якщо це якась велика ферма, яка робить постачання на великі супермаркети, це йде ферма з села. Тому я хочу, щоб ви, деякі люди, які отак от про села негативно відзиваються, трохи перегляділи своє оце ось ставлення. Тому що я кажу, що до таких людей, які живуть в селі, займаються господарством, городами, треба мати, ну, набагато більше поваги. Бо в місті що? Я знаю, що таке в місті. Ти прийшов з роботи, ногу на ногу закинув і в носі колупаєшся. Бо тобі робити немає що. А, ну да, можливо, там ще поприбирати в будинку, їстоньки щось наготувати. Але коли ти приходиш з роботи і приїжджаєш в село, в свій будинок, да, в якому ти там живеш, і приїжджаєш з міста з роботи, як я це робила, ти біжиш не на кухню готувати їсти, в першу чергу, а біжиш там на господарство нагодувати, на город пополоти, а потім вже заповзаєш додому, реально заповзаєш додому і починаєш там готувати вже вечерю, їстоньки, купатися. Коли сидиш вже за столом і думаєш, вже й купатися реально не хочеться. Але коли ти підеш покупаєшся, в тебе оце ось наче втома вся спадає з тебе, і в тебе є ще трішки часу посидіти в телефоні, подивитися кіно і далі вже займатися своїми справами. Тобто лягати спати і знову зранку господарство, городи, робота і знову ж господарство, робота, городи. Привіт! Привіт! Мама! <laughs> Так що я ж кажу, що до села і людей, які займаються всіма такими справами, треба мати повагу.